Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання, з однієї сторони, здавалось би, так, дуже просте і очевидне, але з іншої сторони багато можна, скажімо, відповідати на це запитання. Воно стосується різниці між особистою і спільнотною молитвою. Бо насправді це те, що дуже часто менш практикуючі, а тим більше невіруючі люди можуть закидувати, так, що якщо я можу бути на особистому стосунку з Богом, то навіщо мені приходити до храму? Багато хто може навіть собі це запитання ставити або радше таку думку, ну, щоб виправдати десь небажання, може відвідати храм. Але насправді є суттєва різниця, і одне не можна виключати, і інше зі свого духовного життя. Особиста молитва є надзвичайно важлива, безперечно, бо навіть перебуваючи на спільнотній молитві, тобто на божественній літургії, чи на молебні, чи на прощі, без особистісного рівня ти все одно мало що здобудеш. Ясно, що багато що залежить від моїх особистих старань навіть на спільнотних молитвах. Так само є важливо і практикувати це постійне спілкування з Богом. Так, як апостол Павло говорить про те, що треба молитися постійно. Так, і потім вже в подальшому учні учнів пробували собі поставити відповідь на, на це, а як це молитися постійно, хтось сказав три рази в день, хтось більше. І від того тоді формується добове коло богослужінь і так далі, і так далі, щоб постійно різні частини нашого дня освячувати спілкування з Богом. Тому ясно, що особиста молитва, вона і потребує певних зусиль, виділення часу, так, не десь там у вільну таку якусь хвилю, але попри те, що багато справ має бути після, і ми більше думаємо вже про ті справи. Тобто це як у спілкуванні з людиною. Коли ми хочемо з кимось зустрітися, з кимось дорогим для нас і поспілкуватися, ми хочемо для цієї людини виділити час, так, щоб нас нічого не відволікало, щоб ми мали це, цю гарну нагоду поспілкуватися і так далі. Те саме є з Богом. Тому немає якоїсь конкретної години, що саме там ми маємо молитися, саме встали зразу з молитви, може інколи <laughs> варто, знаєте, там комусь зуби почистити, комусь вмитися, комусь себе, знаєте, до ладу привести, чи те саме перед сном, вже аж в ліжку маєш бути, щоб молитися. Нема, напевно, якоїсь ідеальної години, але це має бути такий момент, коли ми будемо повністю зосереджені у спілкуванні, у спілкуванні з Богом. Щодо спільнотної молитви, її також, скажімо, неможливо відкинути з огляду на те, що таки важко не погодитись, що у спільноті молитися легше. Коли ти перебуваєш у храмі, коли є ікони, кадило, світло, спів, всі ці елементи, які присутні у нашій візантійській традиції, то справді тоді наша молитва є зосереджена. Ми так якби як занурюємося у таку добру літургію, то навіть не раз не можемо не, не помітити, скільки вже пройшло часу.
що ми є на тій божественній літургії, так? Що ми справді виходимо такі окрилені. Ну, це відчуття, скажімо, не завжди, напевно, можливо, або це якщо і можливо досягнути, то з дуже великими зусиллями у своїй особистісній молитві. Тому храм, його будова, все, що в ньому перебуває, є скероване для того, щоб наша молитва була на такому особливому рівні, щоб нас ніщо не відволікало, щоб ми могли скерувати свій погляд на ікону, свій слух на те, що чуємо, щоб навіть наш нюх був залучений через кадило і так далі. І це справді тоді нам допомагає більше зосередитися на спілкуванні з Богом. Насправді, не зважаю, щоб час Великого посту був доброю нагодою для молитви, тому що піст, молитва і милостиня – це є три невід'ємні речі у часі різних постів. І тому без молитви піст буде марним. Але справді навіть богослужіння часу Великого посту є надзвичайно різноманітні, унікальні, які є тільки у цьому часі, і це є справді добра нагода, щоб ще глибше зануритись у наше спілкування і наші стосунки з Богом. Тому справді бажаю, щоб ми не опускали цієї нагоди.